У Дніпрі попрощалися з Інною Оданець, що загинула 25 жовтня через ракетний удар по АЗС. Собаки рятувального підрозділу «Антарес» допомагають шукати живих та загиблих людей. 1300 кілометрів пішки. Мандрівники з Дніпра та Харкова збирають гроші для ЗСУ.
Тиждень тому Максим та Інна святкували весілля. 8 місяців вони чекали на дитину, а нещодавно дізналися, що матимуть хлопчика.
Он после работы взял, ну, решил вывести кофе попить на заправке просто. Ну, жена беременна, погулять вечером, воздухом подышать. Ну, собственно, попили кофе.
25 жовтня близько 9 години вечора через ракетний удар по Дніпру спалахнула автозаправка. Машина подружжя саме від'їжджала з неї.
Взрыв был сзади машины, они не успели выехать с заправки. Они стояли на выезде, пропускали, видимо, встречные машины.
Після вибуху Максим був при тямі та намагався врятувати Інну.
Мамочка, я ее спасал, мамочка. Он ее пытался еще доставать с машины.
Нині Максим у реанімації. Він вже переніс 4 операції. Остання була зранку 27 жовтня.
Мальчик тот, что перед ними выехал, спасибо ему, очень большая благодарность. Он, ну, фактически спас мне ребенка, спас ему жизнь. Он своей личной машиной доставил его в больницу.
Толстая, тонкая кишка, осколки повырезали, соответственно, с органами. Вопрос стоит с селезенкой и с легким.
На наступний день після ракетного удару Максим прийшов до тями у реанімації. Рідні збирають гроші на лікування.
И неделю я вдовел. Я даже не знаю, как он это все переживет, перенесет. Он пока ничего не знает. Все время интересуется, где моя Иночка, как моя Иночка. Ну, я не выдерживаю этих вопросов, честно скажу.
Інна працювала касиркою у торговельно-розважальному центрі. Колега Роман каже, дівчина завжди посміхалася і підтримувала.
Я вчера как узнал, я просто был в таком шоке. Просто <laughs> я еще ехал домой в тот день, когда все это случилось, думаю, блин, ну ужас, ну, беременная девушка с ребенком. И даже мысли не было, что там Иночка. Мы с ней неделю до этого разговаривали. Она выставляла в Инстаграм фотографию с свидетельством о браке. И я написал, поздравил. Она говорит: ну, я мальчика жду, 1 декабря должен быть.
Попрощатися з Інною прийшло близько 50 людей. Це рідні дівчини, друзі, колеги та сім'я її чоловіка Максима. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Плануємо запустити опалення в місті Павлограді з 1 листопада. Замінена теплотраса, відрегульовані там котельні, форсунки, повірені лічильники, утеплені, звісно, що не всі, утеплені мережі, трубопроводи там утеплені також, але наскільки мали можливість це зробити фінансово. В цілому підготовлено на 100%, ми готові до опалювального сезону. Те, що необхідно було зробити запас, якийсь там технічний запас, ми це зробили. Зробили запас необхідних матеріалів, і труб там, і всього необхідного для того, щоб на випадок надзвичайної ситуації ми змогли якось ліквідувати цю надзвичайну ситуацію.
У Мінінфраструктури України працюють над відновленням пасажирських перевезень до звільнених населених пунктів. Про це Суспільному повідомив заступник міністра Мустафа Наєм. Коли саме повернуть міжобласні маршрути, невідомо, адже автоперевізники, які до 24 лютого здійснювали такі поїздки, зараз не працюють. Профільне відомство пропонує їздити скороченими маршрутами. Нині жителі звільнених від російських окупантів громад Херсонщини можуть виїхати до Кривого Рогу та повернутися назад лише двічі на тиждень. Перевезення організували волонтери спільно з благодійним фондом.
Ці маршрути, по яких їздили раніше перевізники, вони зараз обрізані. Тобто деякі міста опинились в окупації, і це означає, що вони мають їздити іншим маршрутом. Ми зараз аналізуємо, які маршрути взагалі є, ці підприємства, хто залишився, хто не залишився на маршруті. Цей аналіз зараз іде. Ми спланували для себе, що на початку наступного тижня будемо збирати усіх перевізників, які їздять по цих маршрутах або по маршрутах, де є окуповані населені пункти. І будемо їх все ж таки стимулювати різними шляхами і звертатися до них, щоб вони виконували свою роботу, оскільки це соціально зараз дуже необхідна історія.
Це було 25 березня. Ми штурмували Малу Рогань. Ми влетіли, ми вже потім зрозуміли, скільки їх, наскільки їх багато. Це було жорстко. І ми до обіда ми взяли ту Малу Рогань, а вже ввечері ми натрапили на засідку. І ми вийшли, і нас в упор розстрілювали. І от 5 вересня ми пішли в контрнаступ, і ми звільнили Харківську область. Ми проривали оборону, їхню лінію. Ми брали Куп'янськ, ми брали Шевченково. Люди ставали на коліна та плакали.
Кожен день звільняли 5-6 сел, селищ. Кожен день. 5-6, 5-6. Ми заходили, звільняли і йшли далі. В моїй роті було десь близько 70 чоловік, може 80. Це коли ми тільки почали штурмувати. Вже 2-3 тижні по тому у нас залишилась, мабуть, половина. Ми втрачали хлопців, і тільки по рації чуєш, той 200, той 300, той 200, той 300. Це було, ну, страшно. Втрати – це не всі загиблі, але і поранені. Ну, все рівно це дуже важко. Коли ми звільняли селище, отак от заходимо, коли вискакує дитинка, і він мені дає цукерку. Він її, блін, 2 місяці тримав в кармані, а він мені її дає. А я розумію, що на місці цієї дитини могла бути моя донька. Як коли ми звільняли селище і бачили по 500 тільки в Ізюмі похоронених, засипаних, я розумію, що, не дай Боже, там могла бути моя родина. Я вже не дочекаюсь, коли я додому повернуся з перемогою. Як би мені не хотілося залишитись вдома, але я в першу чергу я туди повинен повернутися. Ми повинні закінчити це все, а вже після того залишитись вдома. Нас не цікавить якісь там перемир'я, якісь там договоренності, тільки перемога. І ми можемо це зробити. Вже весь світ побачив, що ЗСУ – це саме круті хлопці. Вірте в ЗСУ.
«Антарес» – єдиний в Україні пошуково-кінологічний підрозділ, який Генштаб України залучає до пошуку загиблих цивільних та військових. У підрозділі 9 собак. Пошуком людей команда почала займатися з 2013 року. На один з таких виїздів потрапила наша знімальна група.
Зараз ми шукаємо літню людину, яка зникла півтори доби. Тому людині 71 рік, звати його Володимир. І він ще живий, бо він ще відкликається на телефонні дзвінки.
Та найбільше роботи зараз припадає саме на пошук загиблих військових. У 2017 році кінологи долучилися до місії «На щиті». Нещодавно повернулися з виїздів на Харківщину і Донеччину.
Були дуже складні локації, які На яких собаки показали такий гарний результат. 5 місяців на тому місці їздили танками та БТРами рашисти. Всі три собаки позначили одну точку ровно там, загнали ковш, і ровно там, на 1,5 метрах, було знайдено тіло.
Від початку повномасштабної війни почали шукати людей під завалами після ракетних ударів. Координати дає Генштаб. Волонтери виходять на пошук зі своїми підопічними. Марія наймолодша в команді «Антарес», їй 17 років. Працює з двома собаками – вівчаркою та коргі.
Ми працювали на завалах у Запоріжжі по пошуку, ну, людей, які там були під завалами. У Запоріжжі ми знайшли як мінімум три людини. Також там ще, ну, продовжували розбирати, і нам ще не повідомили, кого ще знайшли за позначками собак.
Від початку повномасштабної війни кінологи разом з собаками знайшли понад 50 загиблих військових та цивільних. Вважають своєю головною задачею не лише знайти людей, а й вберегти своїх підопічних під час роботи.
Були собаки, які дуже травмували лапи, навіть зламали пальці на лапах, але продовжували працювати. І там є кадри, коли ті собаки під дощем лізуть на якусь там стелю і сповзають по ній, їм дуже боляче, але вони працюють і дають позначки, і по цим позначкам знаходили людей.
Пошук літнього чоловіка, яким займався Антарес, цього разу також завершився успішно. Людину знайшли живою. Інна Таранець, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Давай, давай, давай. Ой, клас.
З 24 жовтня ці діти проходили навчання на безкоштовному курсі з робототехніки. Алевтині 9 років, робота вона збирає не вперше. Раніше відвідувала інші курси.
Ми збираємо робота, який зможе малювати листівки захисникам та малювати сам якісь малюнки. Це дуже цікаво, але іноді буває складно. Можна дуже легко запутатися, що куди поставити.
Подожди, отпусти, отпусти. У тебя шестеренка неправильная стоит.
Івану 12 років, захоплюється програмуванням.
Програмувати мені взагалі не складно, але якщо такі прям взагалі великі програми, то тоді трішки запарно. А так, в принципі, легко.
Педагогиня говорить, аби зібрати робота, навчали дітей командній роботі, тренували їхні конструкторські здібності та навички програмування.
Програмування на трьох мовах: це Scratch всім відомим школярам, C++ і Python.
Це текстові мови програмування і блочні мови програмування. На такий випадок, якщо не можна зібрати дітей очно, ми можемо працювати онлайн і задіяти саме ці мови програмування, щоб розширити їх навички.
На курсі пройшли навчання 30 дітей від 6 до 12 років.
Одна з наших головних цілей заходів цих саме для дітей, для того, щоб відвернути їх увагу від війни, від тяжких таких умов і якось заохотити їх до конструювання, інженерії, більше їх, знаєте, спрямувати на створення чогось нового.
Намальовані листівки передадуть до військового шпиталю, аби підтримати поранених захисників та захисниць. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Я тобі заграю на валторні, або може трубі. Є-є-є-є-є-є.
Так свою двомісячну подорож Європою розпочали Антон та Артем. За декілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення хлопці поїхали в подорож Індією. Згодом повернулися до Європи і вирішили – пішки пройдуть 5 країн, аби привернути увагу європейців до війни в Україні та зібрати більше мільйона гривень для Збройних сил.
1 300 000, тому що це символічно. 1300 кілометрів пішки, 1 300 000 гривень. Збираємо ми конкретно для наших друзів з митцівні «Модуль».
Маршрут розпочали з Берліна. Далі прямуватимуть у Прагу, Відень, Братиславу та Варшаву.
Ми з собою несемо величезний прапор України. Ну, він прям великий, у нас в інстаграмі є фотка. І за донат на ньому можна залишити свій підпис. Цей прапор пройде з нами весь цей нелегкий шлях. І таким чином теж об'єднає українців, які нам зустрінуться. Можна це зробити і онлайн, задонативши від 500 гривень. Ми залюбки напишемо послання на прапорі, знімемо це на відео.
За день мандрівники проходять від 20 до 50 кілометрів. Їхня подорож триває вже тиждень. За цей час встигли пройти 157 кілометрів та зібрали понад 25 тисяч гривень.
Побут наш зараз максимально аскетичний, побут мандрівників.
Так, тобто ми готуємо на газовому пальнику однакову їжу кожен день. Де там вже затемно, о 8, о 9 ми там десь з ліхтарями в якихось лісах, лісосмугах ми деремося, щоб знайти місце для намету. Знаходимо його, становимося, їмо, спимо, монтуємо блог.
Свою подорож мандрівники присвячують військовим з 231-го батальйону. В ньому несуть службу їхні друзі з Дніпровського мистецького простору. Про потреби військових мандрівники розповідають на сторінці проекту в соціальних мережах. Катерина Нічик, Інна Таранець та Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.